Телеканал Плюс Плюс та видавництво країна мрій представляють. Казка стадо привіт друзі! Мене звуть Андрій Доманський. І сьогодні ми з вами знову поринемо в чарівні пригоди разом з Івасиком Телесюком. Пам'ятаєте його? Добрий хлопчик, але такий що й ну. Якось батьки відвезли Івасика за місто оздоровити. А він випадково потрапив у чудний світ, де живе баба Яга, балакучий кіт. Маленька дракоша Гориня та багато інших казкових персонажів. І всім їм уже не терпиться почати казку. Тож, слухайте, Васик, Телесюк і лісовик. Казка Антона Сіаніки ілюстрації Вікторії Протас. Відколи Івасик потрапив у чудний світ, з ним постійно трапляються якісь чудасії. Недавно, приміром, хлопчик познайомився з маленьким сонячним драконом Горинею. Вона боялася літати і була дуже самотньою. Щоб горині було веселіше, Івасик з котом забрали її жити до яги. Бабця навіть зраділа тепер у неї завжди буде вдосталь драконячої луски. З неї вона готує відвар для хворої ноги. Напившись цілющої настоїнки, яга аж повеселішала. Ходить та й пританцьовує. А потім, взагалі, на радощах вирішила навідати свою сестру. Кіт тільки того й чекав: Яга за двері, а він хазяювати. Дістав із печі величезний казанок і давай куліш варити. І Васик з Бориною чим могли йому допомагати. І так усі захопилися роботою, що й не помітили, як хатинку оточили ходячі реп'яхи. Добре хатинка в в року! Витягла свої курячі лапи і давай хлицатися. Та реп'яхи лише на кілька кроків відступили. Ви нашого дракона поцупили, кажуть. Без нього ми з місця не сунемось. Стали думати гадати, як позбутися. Проханих гостей. Може, його покликати? запропонував Івасу. Цур тебе! аж підскочив кіт. Краще я в лісовика спитаю. Хто, хто, а він на рослинах знається. А як ти його спитаєш? здивувався хлопчик. Невже й у вас телефон є? У нас свої прийомчики! похвалився кіт, і діловито поліз у скриню. Кіт дістав срібну тарілочку. З наливним яблучком. І промовив чарівні слова. Прийом! Викликаю лісовика. Прийом! Раптом тарілка замиготіла, і в ній показалася згорблена постать лісовика. Чого тобі? стиха промовив він. Не чого тобі, а прийом, обмурився кіт. Правил дотримуйся. Не доправив мені зараз, зітхнув лісовик. Реп'яхи мою дочку викрали гілочку, а я й не знаю, де їх шукати. Ну, що я за батько? Кіт тільки хотів сказати, що реп'яхи отаборилися в дворі у яги, та лісовик уже відключив тарілку. Ну, все. З мене тепер яга шкуру спустить, заголосив кіт. Весь двір у бур'янах добре хоч кулешику наївся перед смертю. Не журись, кіт, підбадьорив друга Івас. бубликом! У моєї бабусі такі протибур'янні засоби є. Оце діло зрадів кіт. Може, і в яги щось таке знайдеться? Хлопчик із котом. Стали шукати в хатинці потрібне зілля. Ага. вигукнув Івасик, дістаючи з полиці пляшечку. Якісь будяки намальовані. Значить, підійде. Поливати вирішили із саморобних водометів, змайструвати їх просто. Івасику не раз доводилось це робити: береш пляшку, проколюєш у кришці дірочку, і готово. Готуйсь! Сільсь, поливай! скомандував кіт. На реп'яхів полився справжній дощ із чарівного зілля. Зараз зачахнуть, підморкнув котові Івасик. Та реп'яхи не думали чахнути, вони стали ще більшими й міцнішими. Ти чим їх побризкав? закричав кіт. І Івась перевернув пляшку і прочитав. Швидко діючий, зростай рослин. Обратися здоровенним будякам було марно. Вони схопили приятелів і посадили їх у глибокі ями. Сидіти самому Івасику було невесело і навіть страшнувато. Аж тут у яму спустилася дивна дівчинка. Це була Гілочка, дочка лісовика. Вода мружила очі, ніби не добачала. Гілочка навпомацки поповзла вперед і буць наштовхнулася на Івасика. Ти чого буцешся?» – потер Івасик чоло. Гілочка ще більше примружила очі. Привіт! То це ти допомагаєш таткові мене рятувати? Виходить, я, здивовано кивнув хлопчик. Тоді план такий. Я рятую тебе й кота. А ви йдете до татка і разом із ним рятуєте мене, ясно? Але ж ти сама в яму залізла. Навіщо тебе рятувати? Розумієш? зітхнула Гілочка. Татко останнім часом зовсім зачах. Геть у собі зневірився. Я вже так і сяк мудрувала, як його підбадьорити. А тут якраз ці реп'яхи підвернулися. Якщо він мене врятує, знаєш, яким героєм стане? Тільки про це. Ані Чечирк, навіть коту. Згода! Івасик кивнув. Гілочка одним стрибком вибралася з ями. Бух-бах-ба-бах! Згори почулися звуки боротьби. Кілька разів над ямою пролетіли реп'яхи. Один із них скотився вниз. Івасик ледь встиг відскочити. Потім усе стихло. Гілочка витягла Івасика нагору і сховалася за кущем. Відти, вона допомогла хлопчику визволити кота, а сама крадькома спустилася в свою яму і вилазила звідти. Івасик швидко пояснив котові, що до чого, й вони поквапилися до лісовика. Той зовсім розкис, скоцюрбився під деревом, то копив голову руками. Горе мені, горе, раз у раз схлипував нещасний батько. Вставай, лісова твоя душа! Кіт стукнув лапою по стовбулу. Ходімо гілочку визволяти. Ми знаємо, де реп'яхи її тримають. Коли Івасик з котом та лісовиком підбігли до хатинки яги, реп'яхи вже стали приходити до тях. Вони спробували зупинити рятівників. Але тут лісовик показав їм, що не тільки квіточки вирощувати вміє. Підбігши до краю ями, де сиділа гілочка, лісовик рішуче стрибнув униз. Татку, ти врятував мене! Ти справжній герой! Щаслива дочка повисла в батька на шиї. Лісовик гордо розправив плечі та обійняв доньку. Івасик поглянув на них і подумав: Як чудово, коли хтось може допомогти тобі стати справжнім героєм. Усі були щасливі, аж доки яга додому повернулася і не змусила всю компанію прибирати з двору наслідки бойових дій. Ось така казочка: не прогавте нашу програму наступного разу, адже на вас чекають нові пригоди Івасика та Лисюка. А доти читайте казочки на сайті каналу Плюс Плюс.